Друзі, привіт! Я радий вас вітати у своєму подкасті, де ми сьогодні будемо з вами розмовляти про книгу під номером 2, яка називається «Сама багата людина у Вавілоні» під авторством Джордж Клейсон. А незважаючи на те, що ця книга була написана аж у 1926 році, вона є таким, знаєте, базовим посібником з фінансової грамотності. Вона дуже простими прикладами показує людям, як треба зберігати і примножувати свої статки фінансові. Сьогодні я буду радий з вами поділитися своїми 10 висновками щодо цієї книги. І я дуже раджу вам її прочитати особисто, тому що вона не займе багато вашого часу, буквально за декілька годин можна її прочитати. І якщо ці висновки, котрі я вам зараз поділюся з вами, вас зацікавить, то однозначно раджу її <laughs> прочитати. І так, погнали. Висновок номер 1. Фінансова грамотність – це ключ до багатства. Книга показує, що розуміння грошей та управління ними є основою створення багатства. Так, досить просто, але так фундаментально. Тобто, якщо ви бажаєте стати багатим, то вам треба підвищувати вашу фінансову грамотність. От і все. <laughs> Так, погнали. Висновок номер 2. Збереження. Збереження грошей – це є ваш перший крок до багатства. Автор закликає читачів відкладати щонайменше 10% своїх доходів кожного місяця. Я досить давно користувався цим прикладом, коли в мене був ще бізнес з колегами, ми кожного місяця 10% одразу відкладали з нашого прибутку, і таким чином ми змогли собі зробити таку незалежну фінансову подушку, і буквально за декілька місяців в нас з'явилися такі, так би мовити, запасні гроші, котрі ми могли досить успішно реінвестувати в інші напрямки, котрі були зовсім не зв'язані з нашим бізнесом. Тому закликаю вас прислухатися до висновку під номером 2 і подумати про збереження своїх коштів через відкладання відсотків від своїх доходів. І так, висновок номер 3. Треба працювати над збільшенням своїх доходів. Автор підкреслює, що важливість постійного навчання та пошуку можливостей для збільшення своїх заробітків. За цим висновком можна розуміти, що не завжди треба залишатися на одному рівні і прагнути до збільшення отримання фінансових моментів, там, заробітної плати чи якихось дивідендів. Тобто, якщо, наприклад, ви сьогодні отримуєте якусь одну суму, то і вона вас, наприклад, влаштовує, то завтра вам цієї суми може вже не вистачити. І ви завжди маєте думати, як збільшити ваші статки, ваш заробіток грошей. Висновок номер 4. Інвестиції є ключовими. Через інвестування в активи, які приносять прибуток, можна забезпечити стабільність і росток для майбутнього багатства. Так, я дуже згоден з автором, тому що, живучи вже 5 років в Німеччині, спілкуючись з німцями, котрі чуть ли не з дитячого садочку займаються інвестиціями, і вони досить успішно це роблять, починаючи з малого свого віку, вони в темі. Наприклад, в Україні про інвестиції досить небагато людей чули або використовують цей фінансовий інструмент для того, щоб збільшувати свої статки. Висновок номер 5. Фінансовий успіх потребує терпіння. Багатство не створюється відразу, а накопичується протягом часу. Досить цікавий такий висновок, і я можу вам навести приклад щодо нього з природи. Наприклад, для того, щоб отримати урожай картоплі, наприклад, да, вам треба її спочатку посадити. І щоб вона почала вам давати якісь плоди, то треба, щоб пройшло принаймні там 40 днів щодо ранньої картоплі. Да? І так само і фінансовий успіх, він потребує терпіння. Не буває такого, що ви сьогодні витратили 1 гривню чи $1 і буквально за декілька годин чи днів заробили з них там 10. Так, таке буває, але досить нечасто, і це можна сказати, що везіння. Якщо ви налаштовані на довгострокові збільшення свого статку, то терпіння – це наше усе.
Висновок номер 6. Застосовуйте золоте правило в плануванні витрат. Книга навчає не витрачати більше, ніж заробляєш для покриття поточних витрат. Дуже простий такий приклад можу привести вам – це кредитний ліміт на вашій банківській картці. Наприклад, якщо у вас заробітна платня 30 тисяч гривень, а ваш ліміт на картці 100 тисяч гривень, то ви можете сьогодні витратити в 2 рази більше, ніж ви заробляєте. І якщо ви так робите, то ви не дотримуєтесь золотого правила, а отже, у вас є якісь помилки в довгостроковому фінансовому плануванні і в довгострокових фінансових збільшенні ваших статків. Висновок номер 7. Важливість фінансового захисту. Клейсон підкреслює важливість страхування та створення фонду для непередбачених витрат. Страхування – це так, але ще є така штука, як відкладати 10% своїх доходів. Тобто висновок номер 2 і висновок номер 7 можна відносити до однієї речі. Висновок номер 8. Не інвестуйте гроші через нерозумні інвестиції. Верніше, не втрачайте гроші через нерозумні інвестиції. Автор радить інвестувати гроші тільки в те, що ви розумієте, і радитися з досвідченими фахівцями. Наприклад, якщо ви нічого не розумієтесь в стародавніх там автівках, антикварі якомусь, то вам не треба бігти і купляти щось перше, що вам кажуть, що сьогодні ви інвестуєте 100 тисяч євро, а завтра ви вже отримаєте 300, тому що ці автівки будуть завжди збільшуватись у своїй вартості. Якщо ви в чомусь не розумієте, то ви мусите радитися з досвідченими фахівцями або ж набувати досвіду самостійно, вивчати, читати, але можу зауважити, що для цього знадобиться час. Висновок номер 9. Боржники та кредити можуть забрати ваше багатство. Книга наголошує, що на важливості уникнення непотрібних боргів та використовування кредитів розумно, здійснюючи платежі вчасно і сплачуючи невисокі процентні ставки. Приклад вже я наводив щодо кредитного ліміту на вашій банківській картці.
А правило висновок номер 10. Фінансова мудрість має передаватися з покоління в покоління. Книга закликає ділитися своїми знаннями та досвідом із фінансової грамотності з молодшими поколіннями, щоб вони також мали змогу створити стабільне та забезпечене майбутнє. Дуже я згоден з цим висновком і з автором в цьому питанні, тому що основну проблему я бачу через те, що молоде покоління, воно не завжди має досвід і знання у інвестиціях, і вони, так би мовити, мусять починати дуже часто з початку, з самого початку, не опираючись на досвід своїх пращурів. Так, ну що ж, 10 висновків щодо книги «Сама багата людина в Вавілоні» я вас з вами поділився. І в цілому можу сказати, що ця книга – це такий фундаментальний наставник з фінансової грамотності. Він акцентує увагу на важливих принципах економічного успіху. І незважаючи, як я на спочатку казав, що на вік цієї книги її поради і вчення досить залишаються актуальними та корисними і сьогодні. <laughs> І, мабуть, ще будуть вони дуже-дуже актуальними у майбутньому. І я дуже дякую, що слухали мій подкаст про книгу «Сама багата людина в Вавілоні». Сподіваюся, що ця розмова стала для вас цікавою і корисною, і ви вже сьогодні зможете впровадити отримані знання у своє життя. І я раджу вам не забувати слідкувати за моїми новими випусками, адже я завжди радий і готов з вами поділитися найцікавішими темами та ідеями. Бажаю вам успіхів у розвитку вашого фінансового статку і до зустрічі у наступному епізоді нашого подкасту. Пока-пока!